4 лютого Україна в рамках обміну повернула з полону 116 захисників. Серед них 9 людей з Кіровоградської області, повідомив в соцмережах Андрій Райкович. Тимко Володимир, Юхимчук Максим, Бгома Сергій, Готка Віталій, Дженко Микола, Капша Олександр, Матвієнко Михайло, Ремішевський Віталій, Черняхов Юрій вже вдома. Серед звільнених захисник з Олександрійського району – це Олександр Капша. Серед тих, хто повернувся, є захисник Азовсталі Максим Юхимчук, Володимир Тимко та Юрій Черняхов були в полоні з квітня 2022 року, а Михайло Матвієнко та Віталій Ремішевський з грудня минулого року вважалися зниклими безвісті. До уваги ФОПів та охочих започаткувати власну справу. На порталі «Дія Бізнес» є можливість подання заявок на отримання гранту на власну справу. Кабмін розширив цілі, на які можна отримати грант, а саме придбання обладнання, закупівлю сировини, орендну плату не більше 25% від суми гранту, лізинг обладнання тощо. Максимальна сума гранту – 250 тисяч гривень. Консультація та деталі за телефоном 050 987 03 29. Андрій Коломійцев на своїй фейсбук-сторінці написав про плани на 2023 рік. КП «Водолій», що займається вивезенням твердих побутових відходів на території Приютівської громади, придбає сміттєвоз. Таке рішення підтримали депутати селищної ради на останній сесії. Сьогодні сміття вивозиться тракторами. Разом із сміттєвозом придбають сміттєві контейнери в кількості 50 одиниць. Нова неймовірна історія від Координаційного центру волонтерів Олександрії. Волонтери розповідають про подружжя, яке виявило бажання придбати напередодні Нового року для наших захисників особистий дрон, вартість якого майже 79 тисяч гривень. Ігор та його дружина Лариса перерахували кошти на особистий дрон. Волонтери знайшли його по гарній ціні, замовили, проплатили, отримали, відправили військовим. Військові прислали звіт. Наш Mavic 3 успішно проходить службу у лавах ЗСУ. Після нетривалої перерви в Центральній міській бібліотеці відновилися безкоштовні майстер-класи з фотографування від відомого фотохудожника, члена Національної спілки фотохудожників України Віталія Попкова. Він активно ділиться з молоддю своїми знаннями. Під час уроків розповідає про особливості необхідного освітлення, вдалу кольорову гаму та інші секрети професійної фотографії, доповнюючи свої слова демонстрацію власних світлин та зупиняючись на історії створення деяких знімків. Наступне заняття у суботу, 11 лютого о 14 годині.
Служба безпеки України в Кіровоградській області викрила ще двох проросійських пропагандистів – колишнього пілота цивільної авіації місцевого мешканця та переселенки з тимчасово окупованих територій. Вони в соцмережах поширювали матеріали, що містять ідеї руського миру, виправдовування та визнання правомірної збройної агресії РФ проти України та заклики знищувати всіх бандерівців в Україні. Співробітники СБУ провели обшуки за місцями проживання інтернет-агітаторів, в ході яких виявлено та вилучено електронно-обчислювальну техніку, за допомогою якої здійснювалась протиправна діяльність.
У вівторок, 7 лютого, очікується мінлива хмарність. Температура вночі 6 градусів морозу, вдень до мінус 3. Атмосферний тиск 763 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 6 метрів на секунду.